Тут вже показуються перші швейцарці, їх можна видно, їх дуже видно по цьому, по шкарпетках і по шортах. О, тут треба копійки. Un euro. Un euro. Так, мій компаньон прийшов, ми мали два євро. Зараз я кидаю один євро. І si può. Ой, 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 sì, sì, si può, si può. <laughs> А, qua. Ой, mamma mia, що тут таке швейцарське? Mamma mia. Ёлки-палки, вот это да. Такий швейцарський туалет. Фу. Перший раз таки бачу. Дивіться, що тут таке? <laughs> Так закривається, і тут зеркал так багато. Тут ще голки дають, то можна вколотися навіть. Тут дозволено це все робити гол, з голками вену. Продаються по штучках. Я думала, що це за кілограм. Хочете одну цю, подивіться, одне яблуко дев'яносто, один і сімдесят. От так як в Італії. два євро майже. Кавун, ось такі ціни. Ціни дуже-дуже добрі і мені подобаються. Повидло, повидло все є так, як має бути. Подивимося, тут шоколад. Скільки коштує швейцарський шоколад, дорогенькі мої? три п'ятдесят. У нас е, два п'ятдесят ось таке коштує, таке добро. Що тут можна купити? Оригінальну швейцарську Шнікерс один і сімдесят один. Ну от, ці смачні, ці смачні. Коротше, всі шоколадки смачні. Andiamo via. Ми там не купили, ми маємо своє. Зараз я вам покажу, що ми будемо їсти. Ми там будемо їсти дуже-дуже щось смачне. Одна наша машина італійська, всі решту швейцарські. Так, ідемо їсти. Мій компаньон вже готовий. <laughs> Так, ми їмо, е, знову то ми набрали то, що, м, скажімо, оце, е, цей манго нам треба доїсти. Але саме основне, е, оцю рікотту я її не хочу їсти, але ми, ми її мусили взяти з дому, тому що або я її лишу в холодильнику і через дві неділі я приїду і я її викину в мусор. Або ми беремо в дорогу і ми її їсти не будемо, і ми її викинемо в мусор, або ми її з'їмо. Тому що, ось бачите, ця, ця рікотта, вона в дорогу, я ото не хочу панькатися з тим всім, розумієте? От, але мусила взяти.
Мусила взяти, і зараз ми це будемо їсти. Саме найкраще м, і найсмачніше, оце я хочу зараз попробувати. Е, Це, як бачите, я зробила яйця ці цілі, я не різала на кусочки. Дуже-дуже смачно зі свіжими помідорами. І це є фарро. Другий раз я вже зробила фарро. Ми їмо, маємо ложки, маємо вилки, все маємо і м, нам нічого не бракує. Оце, дорогенькі мої, ми купили отаку кростату, ми заплатили чуть не п'ять євро, м, двадцять три євро за кілограм. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. І ми її обов'язково попробуємо. Вона так гарно виглядала, вона така виглядала велика. Такий цілий торт, і е, е, їх е, на кусочки, м, скажімо, amore aprimi. Її продають на кусочки. Вона дуже гарно виглядала, а я кажу, давай її візьмемо, просто попробувати, не їсти, а попробувати, бо ми солодкого не хочемо. А я хочу таке спекти. В хаті я хочу спекти. Ви тільки гляньте, зараз я вам тут покажу, як вона гарно виглядала, вся кростата. Майже п'ять євро. І ми її зараз будемо їсти. Вау! Поставимо її сюди. Вона мені, я їй кажу, о, дивіться, які вишні, мармелята мені тут впала. Почекайте, зараз ми отут поставимо. Тут сумка є, то чай я зробила. Подивіться, як виглядає італійська мармелята, як вона елегантно виглядає. Ви тільки гляньте, там є так, м, тонесенький слой е, пісочного тіста. Пізніше є повидло, пізніше є рікотта. І от так зверху наложили, так переложили. Будемо пробувати в кінці, але спочатку я хочу поїсти ось того м, рису трохи. Не рису, а як називається? Оцього я хочу поїсти. Ми трохи м, салату, ту рікоту треба доїсти. М, Дивіться, яке моє гарне повидло. Це самий найкращий десерт, який може бути. Рікотта вже відкрита, нам треба його треба з'їсти до кінця. Ми не можемо вже чекати, дорогенькі мої. І ось така рікотта дуже-дуже смачна. Е, Це ми, я не знаю, зараз попробуємо, але ми, напевне, не можемо з'їсти, бо дуже всього багато є. Оце ві- е, пізніше будемо їсти. Мій чай, я зробила дуже-дуже смачний чай.
Бачите, тут е, люди ходять курити. От встає і тиво. Я думала, він нас вже підозріває. Італі, ті швейцарці, вони так, вони зразу дивляться на номера, які номера стоять, е, і звідки люди є. І якщо щось, вони зразу дзвонять і зразу приїде поліція. Ви не думайте. А що мені вкусити отей кусочок ще? Я зараз вкушу кусочок. Хотіла я розрізати, маю ніж, але я хочу отак вкусити. Просто мені здається, чи дуже він солодкий, чи ні, він дуже гарно виглядає. Ви, ви розумієте, отако спекти я вдома обов'язково, обов'язково такий м, буду пекти, тому що я його спеціально купила, щоб попробувати. М, І м, дивіться, як знизу гарно випечений. Це домашнє тісто, домашня випічка. Пробую. М. Ідеальний. Ідеальний, бачите, от верх, низ, то, що забагато цукру. От повидло за солодке, хоч ти вмри. Хоч ти вмри, яке повидло за солодке. Міша ще мій компаньйон попробує. Але от це моє саме м, найсмачніше м, солодке, яке може бути. От таке от, бачите, воно дуже гарно виглядає. От спекти такий торт, я зараз буду приїду додому, я буду два таких, два-три пекти. Один зроблю, поставлю в холодильник. І будемо їсти. От прибираю кожен раз. Але вони тут драють, драють, драють. Зараз поп'ємо. Не можна знімати, бо тут ще зараз, як подзвонять за мною, приїдуть, тоді буде мені. Так. Мусили все з'їсти, щоб не спортилося. Зараз ми попробуємо оцю дегустацію. Бачите, ось такі тортики, як я вам казала. Ну, я б вже попробувала, він досить такий засолодкий, ви знаєте, він гарно виглядає, можна в хаті зробити. Ем, Що вони ще тут похляпали таке зверху? Це лісові фрукти, лісові ягоди. Як в Італії напишуть лісові ягоди, італійці це дуже люблять. Що воно таке тут чорне є? М? Зараз. М, Повидло поставили. М, Кусочками таке повидло, щоб воно гарно виглядало. М. Дуже гарне, дуже сильно, м, бачите, гарно воно виглядає. М, Трошки засолодке. Я буду таке саме робити. Абсолютно таке саме. Таке саме, але буде набагато смачніше. Ну що це все їсти чи ще залишати? Mangiamo tutto? Е, каже мій компаньон, їсти все. Давайте вже один раз гарно попробуємо. І я собі такий менший кусочок. Бачите, і ріжеться воно добре. Aspetta, amore, no questo. Prendi più grande. Vai, mangiamo questo. З'їмо все і вже більше не буде.
Чому воно таке солодке? Бо ми не їмо солодкого, ми майже дуже рідко їмо солодке. Людина, яка не їсть солодкого, вона зразу сильно чує. Ось там ріка. І тут такі всякі антени вверху. Ну, це чай естате я зробила сама, але я лимону не додавала, а дала цього разу, бо холодильник у мене теж портився. Я мала два таких, е, як воно називається, чедро. Таке похоже до лимона. Чедро, цедр, напевне. Цедр, він більше використовується як в парфумерії, як запах для хати, для парфумів. І для солодкого так само, шкірка і це все решту. Він смак такий вийшов екзотичний, такий дуже-дуже цікавий смак вийшов, то цедро мені дав. Угу. Buono. Buono. Швейцарці, перші швейцарці. Мама мія, волосся відросло на сантиметр, сиве волосся. Вверху сиве волосся на сантиметр. Та який сантиметр? двадцять сантиметрів, десять волосся, я в шоці. Я в шоці. Я вам буду показувати тут швейцарців, я буду обов'язково жінок, жінок. Які вони страшні. Які вони, це дуже погано говорити про людей, що вони страшні. Але скі-, тут такі є жінки страшні, що ви собі навіть просто не б-, бо є, є некрасиві, так, некрасиві є. Є дуже сильно некрасиві. Ну, такі, як некрасиві тут попадають, то ніде в світі таких нема. Люди тут, на жаль, дуже-дуже-дуже некрасиві, дорогенькі мої. Ну, це негарно говорити. Ну, я вам буду показувати, ви в шоці получите. От їдемо в Америку, люди їдуть в Америку, показують американців, так? А ми тут у Швейцарії, я вам буду показувати швейцарців, буду італійців показувати. Це все, це вже завтра я доп'ю. Може, заїдемо в Німеччину, може там з якоюсь булочкою німецькою вип'ємо. Окей, їдемо далі. Тунелі, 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 дорогенькі мої, це Швейцарія. вісім кілометрів, п'ять кілометрів, вісімнадцять кілометрів. Але дороги, я дуже сильно здивована. Дороги такі широкі, такі, такі рі-, ну, рівні, це само собою дуже широко. І дві лінії туди, дві назад, і ще є emergency, ще така лінія emergency, де хто може їхати. Через це дуже здається, що вулиці такі, е, дороги широкі, корови пасуться, і все дуже-дуже сильно зелено. Дуже зелено, дуже клімат приємний. Бачите, я ж так з Італії ось так одягнена в такому, м, дуже-дуже так, е, легкому, легкому. Мені дуже приємно тут. Клімат, я віджила, я жива, у мене енергія, енергія прийшла.
Подивіться, яка краса. Ну, я, ну як не краса? Ну подивіться, якої зелені насадили. Зелені, зелені, зелені. Базель впереді. Базель — це, напевне, буде Базилея по-українськи. От хлопці-працівники, півлітрова баночка води і працюють. Тут е, багато семафорів, ми не привикли до семафорів. І червоний, і зразу зелений. А в нас ще оранжевий є. Мені здається, у Львові теж вже зняли оранжевий. В багатьох країнах вже оранжевий знімають. Якось так, червоний і пізніше зелений зразу. І, ну, коротше, ви зрозуміли. Отак, спокійно, тихенько. Дуже прохладно, дуже клімат хороший. О, китаєць пішов. Китайців тут теж дуже багато, індійців багато. Останніх двадцять років теж тут дуже багато странєрів на- наїхало. п'ятнадцять кілометрів до Дзуріго. Клімат дуже-дуже приємний, двадцять чотири градуси на вулиці. У нас кондиціонер включений, ми маємо тут двадцять. І ви подивіться, ще третя дорога di emergenza ось ця, бачите, тут не можна абсолютно їхати. І дуже-дуже мені сильно подобається ось тут. Зелено, клімат, раз сонце, раз хмари. Швейцарські прапори, оце їхній цей от, е, знак, такий хрест. І тут знову тунель, а тут вже невеликий, чотириста п'ятдесят е, довжиною. Тут такий трошки трафіку. Навіть і ось тут, бачите, теж є, ось, бачите, це emergenza, тут ніхто не повинен їхати, абсолютно. Це як щось станеться, машинка, якась поломка, якесь нещастя, тут може приїхати скора і скоренько приїде допомога. Всі знають. Лінія di emergenza. Е, Тунелі приємні, гарні, не обдерті, світло таке, знаєте, не сильне, таке дуже приємне навіть світло. Видно, гарно, дуже багато тунелів. Ого, що сталося? Та нічого не сталося.
Бачите, яка година? Ми ось ще тут, дванадцята вже прийшла. І тут чомусь трафіку багато, я не знаю чому. Може, це виїзд, ем, ми, ми на Німеччину їдемо, а може тут ще в Дзуріку дорога повертає. Ну, коротше, я кліматом дуже сильно-сильно задоволена. Поки що ми в Швейцарії стратили тільки два євро на туалет. один і один євро. Взагалі-то колись, я пам'ятаю, були тут такі магазини, що ти заходиш, е, той тратиш, е, той в туалет, наприклад, один євро, тобі дають білетик, пізніше той, за той білетик ти там де щось купляєш, наприклад, шоколад купляєш за три євро і міну-, мінус один, е, два євро тільки платиш за шоколад. Вони так тебе заставляють так якби купляти, е, платити, але за той білетик ти ще можеш піти і там якусь шоколадку щось купити, так якби рахується так, дуже-дуже тут розумно. А саме основне, мені сильно подобалося, як от поштучно яблуко продається, банан поштучно. Я-, як це розумно, ви собі можете представити? І ніде в світі, навіть в Італії такого нема. Як то гарно один бананчик піти купити, одне яблуко, один вон, ті, во, абрикос, такі, не абрикос, а як він персики такі були. Такі не, не сильно великі, але що зробити? <laughs> Так, так розумно, по одному продава, по одному куп-, купляти. Може, я не хочу кілограм яблук чи, чи важити, то все решту, кульок. Як розумно, як розумно. Ті швейцарці, в них така голова, вони то все так обдумано, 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 обдумано. Дуже сильно в них тут все обдумано. Вони тут, тут все, все для народу, для людей. Лавочки, е, пікнік в лісі зробити, поїсти, викинути сигарету, сміття. Вилизують, вилизують, вилизують то місто. Подобається мені дуже. Я вже відпочиваю. В Німеччині має бути більша температура, я цього не хочу. Не хочу жари, я не хочу, бо у нас... Отут кава... моя аміка, та, що мене, до мене пише, Кавальо, як, як, як в тебе ім'я? Е, Таня Кавальо, qualcosa del genere, біля Неаполя, біля Риму, біля Риму вона живе. Гарна, розумна жіночка, яка мені пише. Біля Риму живе, сказала, ми вмираємо від жари, тридцять вісім градусів. А в нас теж сьогодні мало бути тридцять вісім градусів, ми от втікли від жари. Бо це дуже вимахує. Е, от в мене останні два дні в мене кондиціонер працював цілий день. Включала один раз в залі, включала, пізніше в кухні, в залі, в кухні. Щоб два рази раз не включати, я по одному включала. Як переходила, складала ці, от, як вони називаються, багажі, складала, готувала щось в кухні. І добре, що хоч є кондиціонер цього року, а то дуже людина сили просто немає. Немає сили абсолютно.
Еко, Дзурік, Дзурік Чита. У нас по-італійськи кажуть Дзуріго, а по-українськи буде м, е, Цурік, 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 так. Цурік буде. А по-італійськи Дзуріго. Цурік. А вон написано, у них тут теж написано Цурік. Цурік Сіті. сто. Більше, ніж сто не можна їхати. Я кажу, дивися, ком- до мого компаньона кажу, їдь дев'яносто п'ять. п'ять зразу збавляй, бо, бо, бо ти штраф заплатиш сто відсотків. Один кілометр більше с- штраф прийде, і штраф великий прийде, до хати письмо прийде. Так що ми тут дуже осторожні, осторожні, щоб тут, тут всю Швейцарію приїхати, переїхати туди і назад, і щоб ділов не наробити, щоб тих штрафів не набрати. Бо ми в Італії дотримуємося, але ось так дуже сильно не дотримуємося. Ну, там можна щось так трошки перевищити, там один кілометр, два, але тут в Італії зовсім, зовсім, тут в Швейцарії. Ось такі справи, дорогенькі мої. Їдемо далі, побачимо, що буде далі.